Можливо, і ні. До речі, цікаво, чи можу я тут збудувати ось таким чином. Мабуть, що не можу. Це шкода. Так, давайте швиденько будуйте мені дерево. Дерево, мені потрібно дерево. Давайте. Ай-яй-яй. Давайте дерево. Так, поки їжу вдосконалюйте. Сюди шахта ще одна. Ще одна. Супер. Так, дві. Ага, ця. Ну, дивно, чому так? Є дерево нарешті. Так, сюди давайте і потім стайню. Так, трохи на їжу треба обміняти. Зробимо цих. Так, ще на їжу. Будемо її контролювати якомога сильніше. Так, не бачу ще шахт. О, ось є. Чудово. Ага, і вона зверху ще одна. Супер. Давайте ще одну цю. Є. 6 хвилин залишилось. Так мало. Так мало. Так, золотонос на 8. Не гоже. Має бути повністю. Так, тут удосконалимо. Їжа. Ой-ой-ой, їжа. З їжею слідкуємо. Треба на каміння окремо людей відправити. Сюди на каміння. Бо його вже не вистачає. Робимо стрільців, робимо стрільців тут. Ай-яй-яй. Так. Семеро. Ще окремо на дерево підуть сюди. Ось так. Треба удосконалити каміння, бо без нього ніяк. Робимо удосконалення чекісь зі стрільцями. Треба виставити охорону. О, тут гарно вийшло. Так, сюди, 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 сюди. Так, сюди, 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 є. Чудово. Так, ви ж в мене не закінчилися. Не гоже пропадати. Так, чудово, тепер деякі хай побудують ще одну стайню, до речі. А ці хай побудують ще один парканчик.
Не знаю, яким чином. Якимось кривим, але хай будують. Так, тут люди швиденько будуйте. Так, ви не туди пішли. Отже, підете на дерево сюди. Так, не зрозумів. А, є, добре. Так, троє. Сюди будуйте ще. Давайте. Так, один. Не стій, як вкопаний. Будуй тут. Парканчик, хоч так. Ех. І ви будуйте тоді так. Будуйте. Не ходіть, не бродіть, будуйте. Так, я трохи запізнився з золотом. Ой-ой-ой. І з людьми запізнився. У мене тут немає будиночків. Ай-яй-яй. Так. Люди. Мені потрібно восьмеро. Сюди залітайте. Швиденько. Так, сила пострілу зробимо. Так. Нормально. Тут мають встигнути, мені здається. Тут 15 ще на золото. Швиденько. Супер. Так, одна шахта. Так, поки скорострільність треба хоча б одну зробити, не вистачає заліза і вугілля. Чи встигну я чи ні? Мені здається, що ні. Так, стайню ще одну не будую, бо я просто про неї забув. Тут треба золото 100, золото 150, це допустима норма. Так. Їжі не вистачає, але скорострільність. Так, є. Супер. Тепер мені 20 тисяч дерева треба обміняти на золото. Ну, до речі, 20 тисяч. 3. Так, вистачить. Вистачить, супер. І залишки на вугілля, каміння і дерево. Супер. І ой-ой-ой, дерево треба 5 тисяч. Ай-яй-яй, де ж це дерево? Давайте сюди і сюди, швиденько. Ще охорона. Ще охорона. Чудово. Так. Тепер нам потрібно відчиняти двері. Усі лежабоки йдуть окремо на каміння. Де в нас ще є? Тут каміння, супер. Тут у нас рота має бути вже. Є 120, супер. 196 є, чудово. Скільки у нас ще є?
Так, 120, супер, і 36. Є, чудово. Так, усі, крім цих барабанчиків, Ctrl-1 і виходять. Хай виходять. Так, будуй ще один парканчик. Ти будуй теж ще один парканчик. Так, доволі таки непогано. Супер. Ми маємо ще одну скорострільність, чудово. Ще одну золотоносну. Супер. Треба ще залізо і вугілля вдосконалити. Так, йдемо до гори. Компактна фортеця, це добре. Так, відкриваємо, сюди заходьте. Так, просто на дерево йдіть. Чудово, зачиняємо. Так, тут удосконалимо. Їжі не вистачає, все, я зрозумів свою проблему. У мене немає їжі, зробимо її. Так, 18 сторіччя. От так, нам ще потрібно сюди загнати людей. І ще одну четверту. Ой-ой. Так, Q. Треба з тилу заходити до коричневого. О, чудово. Так, нам потрібно зробити силу пострілу. Бажано. Чудово. Супер. Ми змогли оточити. Так. Немає місць. Це треба вирішувати це питання якомога швидше. Так. І рундашири самі пішли. Це погано. Так, стрільці, я сподіваюся, тут розіб'ють. А, ну синій прийшов на допомогу. Супер. Сюди основну армію розбили. Коричневу, це чудово. І тепер йдемо до гори. Супер. Нам тепер потрібна економіка, насправді ще. Так, сюди. І потім 15 років підете сюди. Ви 35 підете сюди. Золотоносно, так. В мене вдосконалено? А, їжі не вистачає. От такої. Без їжі ніяк. Так, сюди. Міцність будівель треба. Давайте, давайте тут сподіваємось. Ух, Україна. Це серйозно. Треба зробити силу пострілу. 40 тисяч на вугілля є. І робимо силу пострілу ще. Так, перерізаємо шлях. Чудово. Там потім відіб'ється.
Угу, добре. Добре, йдемо сюди тепер. Там з'їдять, скажімо так. У українців немає кам'яної стінки, тому я піду на них зараз. Так, тут удосконалюємо. О, їжа вже трохи набирається, чудово. Так, ще одну стайню. Давайте побудуємо. І тут мені має бути ще людина золото. Чудово. І золото сила пострілу. Супер. Все, що нам потрібно. Так, сюди ставайте. Ви бийте сюди. Сюди. Підходьте. Ви бийте сюди. Так. Сюди. Сюди. Давайте, давайте. Бийте, бийте. Ох, йо. Це прям серйозно. Чудово, залітайте. Так, вугілля поки вистачає. Угу. Так, кінота. Сюди. Виходьте. Так, робимо парканчик. Оп. Оп. Чудово. Так, добудови. Супер. Тут ми впоралися. Ой, як тут наші поживають. Ой-ой-ой, Україна. Є. Чудово. Супер. Виводимо українців. Хай будують нам тут ще міські центри декілька. Це нам дуже потрібно. Йдіть в атаку. Ні, ви 20 теж йдіть в атаку. Бачу, у нас тут десь гармата. О, гармата це чудово. Гармата це найманці. Ось сюди. Супер. Так, чи може? Ні, не може. Нічого страшного. Ще одна гармата, ще одні найманці. Так. Це ми спалимо. Супер. Є. Є. Так, академія одразу. Опача. Ні, ми видалимо. Так. А, тут ми видалимо. Чудово. Один, йдіть далі. Далі йдіть сюди, захоплюйте. Так, гармата і кінноті.
По кінноті сюди. Так, ну тут ми не вистоїмо, тому видаляємо. Забирайте. Оп, є, видалили, супер. Так, чудово. У нас більш-менш нормально все вийшло. Давайте сюди, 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 сюди. Так, будуйте. Ви виходьте сюди, мабуть. Тут буде їжа. Так, кіннота. Сюди. Відкриваємо. Відкриваємо. Кіннота 103, Ctrl 1. Виходьте. Так, може ще стайню? Ой, йо, скільки в мене золота. Так, мені потрібно 18 сторіччя, для цього треба артилерійське депо і собор. Артилерійське депо бажано декілька побудувати. 1, 2. Все. Добре, тоді і собор. Так, і поки не удосконалюю, мені треба шахти удосконалити. Так, ой-ой-ой, не ту шахту удосконалив нічого. Ой-ой-ой, знову не ту шахту. Так, треба дивитися мені за золотом, бо я його щось взагалі якось погано удосконалив. Так, українці. Українці є, супер. Будуйте. Так, підходьте. Ми з синім підійдемо. Україну ми доволі таки гарно покоцали. Так, тепер 18 сторіччя. Чудово. Заходьте, де в нас золото? Сюди заходьте. Де в нас вугілля? Сюди заходьте. Чудово. Українці. Будуйте нам стрільців. Треба якомога більше стрільців. Так, все. Давайте стайню. Одну, другу, третю. Чудово. Всі українці будуть виходити ось сюди. Ворота у нас відчинені. Добре. Тут ми беремо 196, о, 400 рендаширів, крутяк. Що у нас ще є? 36 таких. Супер. Без цих, без цих, без цих. Ctrl 2. Виходимо. Кіннота, залітайте. Так, треба відкрити мапу. Супер. Ще у нас якісь шахти є. Сюди, сюди. Сюди. Чудово. Так, українці, робіться всі. Угу. Ой-ой-ой. Тут вони прям серйозно так.
Підходьте. Підходьте, підходьте сюди. Підтримайте, підтримайте. Підтримайте, не дайте козачкам обстріляти. Козачків треба перестріляти. Ох, йо. Погана сила пострілу. Так, два сюди. Ага, піксельно виставив. Ага, бачимо у нього парканчик тут. А ну зараз ми перевіримо. Наскільки все погано? Не дуже все погано. Так, давайте сюди далі йдіть. Відстрілюйте. Другий сюди. Прямо сюди. Давайте підходьте. 300, 400, давайте сюди. Оп. Руйнуйте. Руйнуйте, руйнуйте. Є. Супер. І тепер йдіть. Другий, йдіть. Далі. Чудово. Доволі таки непогано рубають тут. Угу. Так, вони стоять на місці, але 400, у них плюс 3 захисту 400 рундаширів, тому вони такі сильні. Якби було 196, то, скоріше за всього, б не витримали. А так вони молодці. Тримаються дуже добре. Так, і все, всередину йдіть. Можливо, витримаєте. То давайте п'ятеро португальців. Оп, ай, не встиг. Оп, о, встиг. Чудово. Так, є, будуйте. Українці. Треба ще вас більше. 4, 5, 6. Так, козачків зробимо сюди. Так, знищимо, знищимо, знищимо. Чудово. Вже непогано насправді. Так, де в мене ще одна? Ага, вугільна ось. Чудово. Так, вугільну треба ще, де в мене вугільна? Треба удосконалити. Залізну треба удосконалити. Так, 40, 28, 16. Так, стайню, напевно. Мені ж треба 18 сторіччя насправді вже будувати. Я тут собі поки байдики б'ю. Мені трохи не вистачає якихось ресурсів. Так. 2000, нормально. 72. 120. Усі ці. Підходьте сюди. Ой-ой-ой, треба на захист йти. Кінота сюди до гори. Ctrl-Shift-A, окрім цих. Ctrl-1 і сюди йдіть до гори швиденько.
Так, будую тут. Щось я трохи розслабився, я вам скажу чесно, хлопці та дівчата. Так, будуй тут. Не можна, щоб нашого союзничка знесли, бо я не витримаю навалу від інших. Так, мені треба швидкість будування зробити, міцність. Так, треба цих всіх. Кінота ця вся сюди. Так, треба дешевизну. Українці сюди, сюди. Так. О, чудово, українці. Так, будуйте академію. Мені ще найманців побудуєте. Сюди, сюди. І... Так, давай, заходь, синій, заходь, заходь, заходь швиденько. Ай-я. Так, а. Чудово, чудово, тут перестрілюйте, перестрілюйте його. Ай-яй-яй. Трохи не впоралися, нічого страшного. Синій, заходь, заходь. Не хочеш заходити? Ну, добре. Тоді ми так побудуємо парканчик. Супер. І сюди тепер на переріз. Так, чудово. Так, українці. Найманців будуйте. Так, найманці давайте поближче трохи. О, сюди зробимо. Чудово. Супер. Цих ми подолали. Коричневий вийшов. Я навіть не помітив, як він вийшов. Так, ну червоний теж вийшов. Все. Залишилося Ctrl-Shift-A. Можемо згрупувати, згрупуємо. Ctrl-Shift-A. 1. І всі спочатку зберіться тут, а там подивимося. Так, перемога. Дякую.